Сторінка 258. Теорія літератури. Портрет. Уважні читачі та читачки завжди у своїй уяві малюють зовнішність героїв і героїнь. Переглядаючи кінофільм чи виставу, ми бачимо персонажа, його стиль, зріст, вік, риси обличчя, одяг та інше. У літературному творі описано, який вигляд мають дійові особи. Змалювання зовнішнього вигляду літературних героїв чи героїнь називають портретом. Звичайно, найдетальніший портрет мають головні дійові особи. Змальовуючи другорядних персонажів, автор, авторка, як правило, або взагалі не подає портрета, або згадує лише якусь яскраву деталь, скажімо, великий ніс, згорбленість статури чи руде волосся. Портретна деталь – це зображення лише однієї, але прикметної, дуже яскравої риси зовнішності. Наприклад, в описі ж зовнішності скорохода з казки «Летючий корабель» використано лише одну портретну деталь. Іде чоловік шляхом, одна нога за вухо прив'язана, а на іншій скаче. В уяві читачів і читачок одразу, коли з'являтиметься в казці скороход, поставатиме образ чоловіка з прив'язаною за вухо ногою. Слово «портрет» походить із французької мови, що в перекладі означає зображення обличчя людини на фотографії або картині. Узагалі, літературне почуття «портрет» не треба сприймати вузько, як зображення зовнішності на фотокартці. Літературний портрет включає опис як обличчя, волосся, статури, одягу, так і міміки, жестів і навіть голосу та манери говорити. Такий портрет дає можливість глибше зрозуміти внутрішній світ героя чи героїні. Одяг людини часто свідчить про її естетичні смаки, риси вдачі, майновий стан і рід заняття. Міміка і жести теж промовисті. Вони можуть нам розповісти про рівень внутрішньої культури і виховання героя. Міміка – це рухи м'язів обличчя, які виражають внутрішній стан людини. Жести – це рухи тіла чи рук, які супроводжують людську мову або замінюють її. Прочитайте два описи, визначте, який із них є портретом, а в якому міститься лише портретна деталь. Марусик, он воно, сонце. Зазирнуло у віконце крайньої над річкою хати і ковзнуло своїм променистим поглядом по веснянкуватому обличчю русявого хлопчика років 12, який солодко прицмокує губами крізь сон. Таємничий незнайомець, одягнений він наче по-міському, але на голові мав старого солом'яного бриля, потемнілого і обшарпаного, як у діда, баштанника. Та головне, звичайно, не бриль, головне голова, лобота, як у казкового мудреця, великий ніс, сиві кошлаті, ніби приклеєні брови, з-під яких насмішкувато позирають примружені очі, і великий, розтягнутий в усмішці рот. На таких людей і в натовпі обертаються.